Друзі, всім привіт! Дивіться, які в мене є навушники. Ось, дивіться. І вони настільки гучні, якщо їх на всю вимкнути, що можна аж просто оглохнуть. Ось послухайте. Чуєте? Це на всю звук я вимкнув. Просто треш. Я не знаю, як вам через камеру передається, але вживу це можна просто здуріти і оглохнуть, вибухне мозок просто-напросто. Це капець, просто. Дуже гучно, я не розумію, навіщо такі гучні робити? Вони настільки гучні. Настільки, що я в шоці просто-напросто. Підписуйтеся, якщо ви теж хотіли б собі такі гучні наушники. <laughs> І взагалі пишіть коментарі, як ви вважаєте, це нормально, що вони такі гу- гучні, чи ненормально? <laughs> Я вважаю, що це ненормально. <laughs>